У рейсовий автобус під Волновахою, в якому загинули мирні люди, влучили ракетою «Град». Про це повідомила ОБСЄ у своєму звіті. Спостерігачі моніторингової місії тринадцятого січня приїхали на місце загибелі пасажирів, бачили, як з автобуса діставали тіла людей, побували у лікарні у Волновасі, де їм підтвердили, що десятеро пасажирів автобуса загинули відразу та про померлих у шпиталі. За оцінками представників ОБСЄ, ракета вибухнула за п'ятнадцять метрів від автобуса. У звіті місії також йдеться про проведення спільного розслідування, на яке погодились співголови Центру контролю і координації від України і Росії, а також бойовики. Раніше у Генштабі Збройних сил України сказали, що обстріл вели терористи з підконтрольних їм Докучаєвська, а бойовики ж обвинувачують у нападі військових АТО. Як все було під час обстрілу автобуса під Волновахою, розказують самі пасажири, які вижили. Відео розмови поранених чоловіків у лікарні розмістили в інтернеті.
Едем вот на первый же блокпост, впереди там два автобуса. И, ну и с- остановились и стоим. Буквально прошло две минуты. Взрыв огромный. Наш автобус исковеркало, двери позаклинило, окна все вылетели. Ну, мне попало в голову тут. Вот, рваное. Кости перебило. Ну, а в автобусе сразу со мной парень, двадцать пять лет, на месте погиб. Упал на меня. И сразу, ну, весь салон автобуса, людей было очень много, в проходах стояли. Ну, все легли, десять человек погибло на месте. Все в крови залито.
Мы подъехали в хвост стали автобусу, но двери еще не были открыты, потому что команды не было открывать двери. Проверяли тех. И ну, тут уже, я не знаю, взрыв такой, аж автобус подпрыгнул, все повылетало.